Бо показати вам все, що в кишенях було в шкіряній куртці, батончики енергетичні, оці спортивні. Отаким харчувався. Тоді перші дні, як ішли колони на Херсон, то так, що він позвонив, питаю: «Як у тебе, синочку, справи?» «Та нічого, нормально». Ну, по голосу можна, у нього так було. Якщо сказав «все добре», значить, все добре. А якщо, ну, все нормально, значить, я вже питала, що є. Перезвонив, сказав: «Летимо на Херсон». Ще отоді включали телевізор, бачили оті колони, як ішли, і потім бачили ті колони спалені. То сестра сказала, каже: «Ну це не знати, чи не нашого Сані робота. Це, каже, він так жарити міг». Потім він перезвонив, я кажу: «Це не твоя робота там на мосту?» А він: «Ну, яка тобі різниця?» Вже дзвонить кума, плаче. «Я горжуся своїм похресником. Це лиш він міг такого добитися». Я кажу: «Кума, що сталося? Ти що, не знаєш?» Я кажу: «Що є?» «Так героя дали». А я вже починаю плакати, а вона каже: «Живий, живий». І я дзвоню до нього, кажу: «Я тебе вітаю». «А, ну то добре. Дякую». Я кажу: «Ну, а ти хоч спав сьогодні?» Він каже: «Та де, мене відтоді і вітають». А я кажу: «Ну, а працювати?» «Ну, сьогодні я вихідний». Але вечором літав. В 6 років він сказав, що він буде військовим. Він любив дивитися з дідусем бойовики. Це такий характер, що якщо він собі поставив за мету, що він має йти, то значить він буде йти. В нього не було, щоб відговорки якісь.
Вчила Сашка хімії від 7 класу. І хочу сказати, що Сашко, можна сказати, був така звичайна сільська дитина, яка мріяла стати льотчиком. Може, в цьому якраз і стержень був цієї дитинки до дорослої, що він багато не виговорював лишнього, а вмів тримати таємницю. І, може, якраз оця саме і його риса, може, і ставала тою головною при прийнятті основної професії.
В нього немає такої посмішки. Вуста в нього закриті, такі звичайні, але така якась у нього є на всіх фотографіях внутрішня посмішка, таке внутрішнє світло. Так? Він, навіть така манера в нього була спілкування, він ніколи не говорив так швидко, знаєте, він, здавалося, кожне слово обдумовував, думав, що сказати.